Росіяни атакували Київщину. Унаслідок ранкового ракетного обстрілу постраждала одна людина в Броварському районі, а також була пожежа на підприємстві, яку ліквідували рятувальники. І на місці працює наша кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. У неї і з'ясуємо всі подробиці, які відомо на цей момент. Вітаю, Лєро. Тож розкажи, в якому стані потерпіли і що взагалі відбувається на місці прильоту.
Вітаю. Вранці росіяни завдали по Києву комбінований ракетно-шахедний удар. Тривогу в місті оголосили о 6:30 ранку. На Київщині, в Броварах, на території одного з підприємств впала або ракета, або ж її уламки. Це ще встановить слідство. Постраждали декілька цехів, зруйновані приміщення, вибите скло у вікнах сусідніх будівель. Прошу послухати про те, що тут було, речницю ДСНС Київщини Вікторію Рубан.
Пожежу тут вже практично ліквідовано. Працюють наші працівники на розбиранні завалів. На жаль, є один постраждалий, але в нього травмування не важке, йому надано медичну допомогу.
Стосовно постраждалого, це чоловік 40 років, він вантажник одного з цехів, від спілкування він відмовився. У чоловіка садна голови та забій м'яких тканин голови. Йому надали допомогу на місці і він відмовився від госпіталізації. Соломія.
Дякую, Валерія. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська розповіла про те, куди впали уламки ракет або ракета і що відбувається на місці прильоту. Тим часом повітряні сили підрахували результати нічного та ранкового протистояння. 37 із 90 дронів збито цього ранку під час атаки. Ще 47 були локаційно втрачено. Також Україну атаковано балістичними та крилатими ракетами.